Звертаю вашу увагу! шістнадцятого жовтня – День керівника, боса, шефа, директора або командира. Традиція святкувати цей день як професійне свято виникла в американському містечку Дерфін. В цей день працівники компанії можуть висказати своє ставлення до улюбленого керівника. Директором не народжується, директором стають. Як впізнати хорошого боса? Це людина, яка обов'язково доводить почату справу до кінця, вірить в успіх і вміє працювати на нього. Згідно з соціологічним дослідженням, яким ми бачимо боса? Жінки розумного чоловіка та уважного. Чоловіки людину сильної волі.